Зараз ми біля Довженко-центру. Сьогодні об одинадцятій ранку тут розпочалися обшуки. Всіх співробітниць та співробітників, які були на робочому місці, заблокували в кабінетах. Вони виходити не можуть. Давати коментарі вони також зараз не зможуть. Представники ес бе у чи силових органів, які зараз там перевіряють якісь документи, також коментарі не дають і знімати не дозволяють.
Відбувається силове захоплення Довженко-центру. Дуже хочуть його завершити справу по реорганізації, так званої, яка є насправді ліквідацією підприємства, розділення, розчленування на три частини. Не хочуть довести свою справу до кінця, розвалити Довженко-центр. Ми переписуємося з ними у месенджерах. Як у них справа, вони попросили принести їм каву під двері. Сподіваюся, вони там ще не зголодніли. Салати. Вона вже холодна вся.
А ви пов'язуєте це з тим, що Каждан не пустили вівторок?
Я не можу зараз сказати, чи це пов'язано, але це сталося дуже швидко. Ухвала про обшук була видана вчора.
Все, свобода.
Добрий вечір. Свобода, можна заходити?
Да, свобода.
Дякую.
Ну, зазвичай в цьому крилі у нас пусто. А, мій кабінет тут поблизу. Я почула, що тут ну, щось відбувається, якийсь натовп. Я вийшла, я побачила е, людей десять чоловіків. Ну, слава Богу, вони були без масок, без е, зброї, але все одно там у них написи поліція, ес бе у. Е, ну, я спитала, що вони хочуть. Тут підійшли наші юристи. От, з'ясувалося, що вони прийшли з обшуками. Спочатку сказали, що всі мусять знаходитися на видноті. Тобто от стояти, щоб вони нас бачили. На запитання, чи можна зайти в кабінет, там сісти, там відкрити двері, вони казали, що ні. Тобто першу частину дня ми тут стояли тут, потім розтяглися туди, потім, зрештою, ну, вони зрозуміли, що другий поверх дуже великий, от, і обмежились тільки перекриттям входу. Потім вони ще обшукали кабінети, не лише директорські і бухгалтерію, а ще й пройшлися по кабінетах. Наприклад, у мене в кабінеті, де музей кіно, вони поцікавились, що де там є, і навіть в шухлядках, значить, цього мого столу щось шукали. Я сказала, що тут у мене приватні речі, на що мені, між іншим, доволі вульгарно таким голосом сказали, тут немає особистих речей, сказав один, на що я дістала свою косметичку.
Ця низка дій може бути свідченням спроби реалізації рейдерського захоплення Національного центру Олександра Довженка, наших будівель. Ми будемо далі повідомляти про це правоохоронним органам.